Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Продовжуємо вивчати мову разом. Курс «Моя мова», сьомий урок. Сьогодні говоримо про шиплячі. Нагадую вам, що у вас було домашнє завдання, ви можете перемотати цей момент, якщо у вас є шкільна якась травма, пов'язана з домашніми завданнями, але на сьогодні ви мали вивчити глухі приголосні. Пам'ятаєте, який вислів допомагав їх запам'ятати? Якщо не пам'ятаєте, то нагадаю, це був вислів, а можливо, ви зараз поставите на паузу і назвете мені самостійно 9 глухих приголосних. Я скажу, що ви розумник чи розумниця. Якщо ні, якщо так, то ставимо і намагаємося, а якщо ні, то нагадую. Цап, цп, хоче, хч, фісташки, ф, с, т, ш, к. Цап хоче фісташки – це той вислів, який допомагає нам запам'ятати саме глухі приголосні. А тепер повторили домашнє. Якщо ви все знали, то ви розумник чи розумниця, і йдемо далі. А далі у нас будуть сьогодні шиплячі приголосні. Нагадую, що ми вивчаємо мову, зростаючи разом із своїми знаннями. І зараз тоді нам уже не 5, а 6 або 6 місяць, або 6 місяців. І сьогодні ми говоримо про білий шум. Хтось уже навіть не заспокоювався від білого шуму у свої 6 місяців, а хтось навпаки дуже любив або любила білий шум, коли шуміло, коли свистіло щось, але краще шуміло. І це якось було так спокійнесенько, як те, до чого звикли вже, коли іще не народилися. І ми говоримо про те, що цей шум ваші батьки якимось чином видавали, і видавали за допомогою шиплячих. Саме от часто ви могли почути ш, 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 ш. І за допомогою цих звуків якраз ви і заспокоювалися. Хтось до 3 років, хтось і зараз заспокоїться, якщо чує ось таке от шипіння, а когось воно навпаки насторожує. Бувають різні люди, дізнайтеся у своїх батьків, якщо є така можливість, до якого часу ви заспокоювалися за допомогою шуму. І це допоможе вам зробити місточок, асоціацію до сьогоднішньої теми. А тема у нас шиплячі звуки й букви. Отже, шиплячі букви у нас такі: Ж, Ч, Ш та Щ. Щ просто поєднує два звуки Ш та Ч, які ми вже перерахували. Отже, ще раз, шиплячі букви – це Ж, Ч, Ш та Щ.
Шиплячі звуки, натомість, це Ж, Ч, Ш та Дж, Дж, Ж, Ч, Ш, Дж. Я напишу обов'язково в коментарях, що є шиплячими буквами, що є шиплячими звуками. Шиплячі можна запам'ятати за допомогою вислову «ще їжджу». І потрібно буде запам'ятати на наступне заняття. Отже, Ж, Ч, Ш, Щ букви, Ж, Ч, Ш, Дж звуки. І сьогодні у нас уже буде корисний практичний момент. Не просто у нас будуть якісь оці от початки вивчення мови і не просто початки вивчення звуків. А сьогодні ми поговоримо з вами про те, що шиплячі в українській традиції в класичному виконанні вимовляються твердо і тяжіють до твердості. Вони можуть бути лише пом'якшеними, але ніколи не бувають м'якими. І це характерна особливість літературної української мови. Щоправда, в східних та в південних регіонах дуже часто ми чуємо, що шиплячі тяжіють ставати м'якими, хоча це є говіркою, а не загальнонаціональним діалектом. Так от, як ми вимовляємо шиплячі? Послухайте, ми можемо сказати ще, ще, отак посміхнутися, а можемо зробити купол і зробити шиплячий, шиплячим, хорошим, ближчим до твердості. І можемо сказати ще, ще. Бачите, який купол? Ха-ха-ха! Я сподіваюся, це не страшно. <laughs> Так, ми можемо сказати часто, часто, а можемо сказати часто, часто. Бачите, знову у мене купол. Щось у мене купол якийсь страшний виходить. <laughs> Вам не страшно? Часто, часто. І тоді ми будемо говорити правильно. Наприклад, ми можемо сказати щастя, щастя. Хоча щастя хочеться вимовляти, посміхаючись, а можемо сказати щастя, щастя. От щастя, другий варіант правильний. Ми можемо сказати хоча, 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 як китайці щось ча, так? А можемо сказати хоча, хоча, хоча. І от хоча це ближче до літературного варіанту, ближче, ближче. Скажімо, і ці шиплячі дуже-дуже-дуже активно. Так само ми, наприклад, говоримо не дощ, дощ, а дощ, дощ, дощ. І шиплячі у нас як такі солдатики тверденькі, хороші шиплячі. І ми їх вимовляємо твердо або напівпом'якшено, але вони не бувають у нас м'якими. І це вже у нас початки того початки, правда, Чуєте, ча? Початки того, як ми з вами будемо потім вивчати і правопис. Тому що саме тому, що шиплячі в нас не хочуть здаватися і м'якшати, у нас після них ніколи не писатиметься м'який знак. І корені правил дуже часто містяться саме у звуках. Саме тому ми так довго й досліджуємо з вами звуки. Не все так швидко робиться, але дійсно так і було. Ви не заговорили у 6 місяців, а тільки досліджували звуки і видавали якісь окремі звуки. Тому і ми зараз з вами видаємо якісь окремі звуки. І сьогодні це були шиплячі. На домашнє завдання вам потрібно буде запам'ятати шиплячі букви і шиплячі звуки і сказати, і придумати 5 слів там, де у нас правильно щось тверденько шипить. Щось шипить тверденько. Ось таке у нас домашнє завдання. Якщо потрібно, то звертайтеся в коментарях, якщо щось не зрозуміло, я обов'язково відповім. А ми з вами зустрінемося наступного вівторка у наступній серії. Класифікації звуків залишилося зовсім трохи, але зараз вона вже пов'язана з правилами, тому є важливою. Навчаємося разом, долучайтеся, буду рада!